На день народження Марії Антонівни зібрались її діти, онуки, сусіди, чотири десятки гостей. Коли раптом почулися крики через голосну музику, не одразу зрозуміло, що в колодязь впала дитина.
Це я роздягнувся, скинув тапочки з себе і сорочку, і в цю криницю. Да, у 5 минут. А я кричу знов, ну я вже два рази крикнула, як він вже про це, бо перший раз вони не побіг. Ой Боже, хай Бог милує.
Заглянувши в криницю, я зрозумів, що я зможу до нього добратися по кругах. Що я зразу і зробив, скинувши з себе рубашку, скинувши туфлі, я сперся на криницю і поліз туди.
Виявилося, що хазяйновита дитина полізла за шампурами, що забула на краю колодязя, та під ним провалився старий дах, так він опинився у воді.
А це його папа мені подарив 2 роки назад насоса, що воду качати. І воно, бідненьке, може, кажу, батьківська душа його спасла, що воно схватилося ручками за того насоса.
Він кричить: "Мамочка, витягни мене". І ну, вже таковий вже спускався туди. Я не знаю, він якось як ота, <laughs> не знаю, як то, яка обіз'яна, вибачайте.
Джекі Чан. Джекі
Да.
Дитину швидко привели до тями, він встиг наковтатись води. Всією родиною дякували Андрію за порятунок Сергійка та вважатимуть цей день днем його другого народження.